Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Пошук. Мене звати Владислав. Вирішив, коротше, записати перше відео. Дехто з вас вже зустрічав мене на каналі мого товариша Сергія Західний Кельт. Серега, тобі привіт. От, не знаю, що з цього вийде, але вирішив зняти. Коротше, сьогодні після роботи зібрались ми на коп. Недалечко на наші з Сергієм знайомі місця. Думаємо походити годинки дві-три, як вийде. От. Ну і коротше, буду, якщо якісь знахідки попадатися, покажу вам. Ну і в кінці покажу вам цікавий відеоролик про знахідку, яка трапилась мені місяця два тому. Тоді я ще не знімав відео на YouTube, але для себе, для спогадів вирішив іменно цю знахідку засняти. Так що добро тоді. Не перемикайтеся, потім включимося на полі. Коротше, приїхав за товаришем. От, у нас їде сьогодні троє. Зараз забарю ще одного і швиденько на поле. Приїхали ми от на поле вже. Хлопці пішли, включилися, зараз теж заходжу. Будемо пробувати. Коротше, викапую перший сигнал. І от у нас лежить фібулко. Фібулко взяв. З пружинкою от така от. Не ціленька, але колись була фібулка. От така от штучка. Добре, ходимо далі. Коротше, от другий сигнал. От ще одна колись спиночка була. Побита, поламана. Але сигнальчик. Якось так.
От недовго я ходив без сигналів. Знову і знов один. Сигналів мало, поле давно вже зроблене. Ще з літа. Я вже я виходив трошки, і інші копачі. Не дуже густувато. Ну все ж щось попадається. От такого динарика кусочка знайшов. Зараз подивимося, що за динарик був. Адріанчик. Шкода, що не ціленький. Але колись при житті був гарний. Без окислів, без забруднення. Такий мав би бути реверс. Лімесний динарик. Така от знахідка. Коротше, ходжу десь, напевно, вже півгодинки. Без сигналів, викопав ще два кусочка бронзи. Таких там нема що було показувати. Хлопці ходять трішки нижче, там ліхтарик видно. От, і випала в мене ще одна знахідка. Така гарна спинка. О, ще й ціленька. Ай, яка краса. Голка приймач, зацеп, все ціленьке. Дуже гарна спинка. Вийде з неї гарна фібулка. Ой, яке патина. Салатова. Ось така от спиночка. Краса. Добре, зараз буду вечеряти і ходимо далі. Попробую піднятися трішки вище. Там менше людей ходило, може трохи більше сигналів там залишилося. Добро, тоді перемикаю. Включу вже на іншому сигналі. От, коротше, зацепився за чорний сигнал. Вирішив його розгорнути трішки. Копнув. От така от у нас річ випала. Черняхівська свинцева гарматничка. Правда, без вушка. Така от штука.
От ще одна фібулка у нас вилізла. Ось така скручена. З частиною пружини, але вся покручена, побита. От, коротше, зловив дуже хороший сигнал. Зараз спробуємо його купнути. Дивимося в лайф режимі, що в нас там. Можливо, динарчик має вискочити. Чіткий, дзвінкий. Красота. дев'яносто відсотків думаю, що динарчик. Зараз подивимося. Так. Перейшов трошки на сусіднє поле, яке зробили недавно відносно, десь тиждень тому. Також схоже, але не настільки сильно. Зараз подивимося, що тут у нас. Ай, така запчастюлька від трактора якогось. З різьбою жовтенька. Можна подумати, що золото було. Ось такий от сигнал. Міг бути динарик.
Влад, у мене, мабуть, друга частина динаря.
Друга, давай копай. Так, коротше, викопав ще сигнальчик. Ось така керама у нас лежить від лечика. Сіренька, вершок. І, коротше, ще кусочок один динарика мені випав. От. Теж лімесний. Правда, чуть-чуть більше. Ні, лемісний. Да. Ні, та нічого, нічого. Так. Антонін Пій бачу.
Да, шкода, що з втратою, звісно. Але нічого не поробиш. От реверс. Зловив ще один сигнал. От, напевно, що вже будемо потрошки дойти до машини. Треба їхати додому. Завтра на роботу. От такі рудки у нас сигнал. По V D I показує десять одинадцять. Може динарик бути лімесний, може золото бути. Або спинка фібули. Зараз подивимось, що це у нас таке. Да. Кусочок від спинки. Флажок. І так званої фібули качечки. Такий ось. Добро тоді. Якщо не буде сигналів, то я включуся вдома, коли приїду. Розвіз вже по домам хлопаків, то й це. Буду зараз їхати до себе додому. Поки йшов до машини, то ще зо три сигнали десь взяв, викопав бронзових. Ну, такого цікавого нічого не було, то не знімав. Зараз приїду, то покажу вам загальний результат, що ми сьогодні накопали. Копали ми недовго, недалеко їхали. З годинки дві-три, може, походили. Приїхав я додому вже. От результат сьогоднішнього копу. Три спинки, два динарика з таких ломаних, декілька кусочків бронзи і ароматничка свинцева. От такі от динарики. Якось так. Добре, друзі, тоді буду прощатися. Лягати спати вже пора. Завтра рано вставати. Будемо надіятися, що скоро знов десь якісь поля поблизу будуть робитися. Спробую знов десь виїхати. Добре, дякую за перегляд. Всім пока.
А тепер розкажу вам про знахідку, яка трапилась мені нещодавно, місяця два тому, також на цьому самому полі. От, вийшов я на пошуки. Чисто випадково переходив через це поле. До цього вже ходив декілька разів, не було взагалі сигналів ніяких. Це переходив з поля на поле і трапився сигнал дуже нечіткий, нестабільний, але вирішив копнути. Думав, що може якась пластика попадеться чи фібулка, щось типу того. Ну і випала мені така от гарна ароматничка золота. На цьому полю раніше також знаходили золото, але в останній час дуже сильно вибите. Його не орали нормально, не обробляли і сигналів там практично не було. Але хто шукає, той завжди знаходить. Якось так.